2 листопада країна-терорист нанесла удар БПЛА по нашому офісу. Як ви бачите, все згоріло, нічого не вижило, нічого живого. Навіть в деяких випадках поплавився метал. Тобто, якщо сюди подивитись, у нас тут була диспетчерська, був мій кабінет, все вигоріло вщент, нічого не вдалося врятувати, вогонь поширився, ну, хвилин за 5. Все, що змогли винести, це тільки системні блоки з комп'ютерів. Все. Буквально за 10 хвилин все окутало димом і вже сюди зайти неможливо було. Тобто це був удар шахеду по складу, і вогонь перекинувся на офісні приміщення. Ми знайшли вже нове приміщення, але нам потрібен час, щоб відновити все втрачене при пожежі. Тобто це, ну, вже двоє діб ми не працюємо, можливо, третя доба, і будемо запускати, і будемо з цього попілу вставати і працювати.